Погрожують перекрити міжнародну трасу Київ-Чоп. Колектив та батьки Львівської дев'яносто шостої школи заявили про готовність до радикальних дій. Все через те, що міські чиновники начебто не дослуховуються до їхніх протестів. А мітингують вони через нібито незаконне призначення нової директорки школи.
Мене незаконно звільнили, провели конкурс з порушенням, а на самому конкурсі за вказівкою пана Закалюка мені було занизено бали. Я хочу сказати, що за час керування пана Закалюка всі конкурси виграють тільки за попередньою домовленістю. Пан Закалюк змушував йти мене на конкурс, гарантуючи працівникам школи, а також батьківській громаді, що все буде добре. А мені говорив: смиріться, прийміть це, це ваше покарання.
Пан Закалюк – це начальник управління освіти Львівської міськради. Він теж сказав своє слово щодо ситуації, яка склалася із призначенням нового директора цієї школи. Він переконує, із колишньою очільницею освітнього закладу не продовжили договор через те, що вона проводила закупівлі без оголошення тендерів та не погоджувала їхню доцільність. А також розповідає, що через цей конфлікт у дев'яносто шостій школі викладачі не отримують зарплату.
До нас звертаються неодноразово вчителі, які просять вже зупинити це все, тому що їм це надоїло, вони хочуть працювати. Ба більше того, стояло питання загрози виплати заробітної плати працівника. Тому що коли людина фізично не може приступити до роботи, багато речей юридичних, формальних неможливо школі розуміти. І коли пані Галина Михайлик каже, що ну нічого страшного, що діти отримають, не отримають свідоцтво про закінчення школи, я думаю, що це безвідповідально і не можна ставити під загрозу.
Нагадаємо, у дев'яносто шостій школі виник конфлікт через те, що колишня директорка Галина Михайлик не згідна з результатами конкурсу на посаду директора цього навчального закладу. На її захист стали батьки учнів та колектив школи, які раніше навіть блокували доступ до робочого місця для нової директорки. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал ен те а.